Всім привіт! З вами YARVEST. Сьогодні вже четвертий день, як я буду йти торгувати на бінарних опціонах. Розкажіть в коментарях, як ваш вчорашній день пройшов. А давайте я вам розповім, що було вчора. Вчора було три прибуткові угоди і дві неприбуткові. Це вже намного ліпше, ніж позавчора. Ну давайте поглянемо, що буде сьогодні. Погляньте на цей дисклеймер. Ви поглянули на той дисклеймер, він класний, ні? Давайте тепер почнемо торги. Зараз я одіваю очки, або надіваю, я не знаю, як це правильно говорити. І будемо йти починати. Зараз ми з'явилися на ринку. Давайте будемо шукати інтересні ситуації, де я зможу поторгувати. Но будемо надіятися, що сьогодні буде навіть ліпше, ніж вчора. Так, тут я заходжу на пониження. Давайте побачимо, чи вийде в мене. Ви, я надіюсь, зробили собі чай або взяли якісь солодощі. Зараз я пішов в мінус по першій угоді. Давайте шукати другу. Тут я заходжу на повишення. А це тільки тому, що тут є рівень підтримки, намалювати собі явний там, де мій зараз курсор мишки. І от якраз що по цьому рівню підтримки воно не пробиває його. Також само є рівень спротиву. Його теж, скоріше за все, не буде пробивати. Як бачимо, угода в плюс. Це дуже класно. Давайте поставимо на повишення. Було ризиково, але я вже думав, що все. Так, добре, давайте на другу пару. Зараз я міг зайти на повишення, но мало, як бачимо, прогавив момент. Так, тут на пониження. А тут в мінус. Але ще чуть-чуть і було б в плюс. Добре, не біда. О, тут все показує, що все буде і так рости. Давайте спробуємо. Ну, як бачимо, я роблю імпульсивні дії, і за цього я сливаю бюджет. Ну що, красавчик, мамкін трейдер. Добре, давайте підводити ітоги. Як бачимо, зараз в мене три мінусові угоди і три плюсові. Да, це не но, це взагалі не ліпше, ніж учора, но будемо стремитися к ліпшому. А вам я бажаю гарного дня, прекрасного дня і до зустрічі!